А, все, давай. Слухай, а я пішла. Диви, а.
Удачі вам на занятті, голову вирив. Отак, все, до побачення.
Що таке, діти? Все, давайте будемо працювати. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про нашу безпеку. Давайте послухаємо казочку. Оля Анатоліївна, чуть буде?
Коли Зай і Зайка трохи підросли, вони стали просити дозволити їм гуляти самостійно.
Я вас фотографую. Так, чую. А ну, щас.
Ті подумали, порадилися й дозволили, але дуже суворо заборонили зайченятам іти будь-куди з двору.
Чуть.
Спочатку Зай і Зайка були на гойдалках, потім побудували замок із піску, а потім вони побачили метелика. Метелик був такий великий і красивий, що зайченятам одразу захотілося його впіймати. Спочатку той покружляв над дитячим майданчиком, зайченята за ним. Потім він полетів за будинок, Зай і Зайка слідом. Урешті-решт метеликові надокучила така гра, він змахнув легкими крильцями і пурхнув просто в небо. Зайченята подивилися навкруги. Вони стояли в незнайомому дворі, де всюди були чужі будинки. Зайка так злякалася, що відразу почала плакати. Зай теж злякався. Але тато завжди казав, що брат для сестри має бути надійним захисником. Тому він суворо сказав сестрі: «Досить ревіти, зараз щось придумаємо». Зай підійшов до бабусі, яка сиділа на лавочці. «Ми заблукали, ми живемо на вулиці Довговушкова у будинку номер 5. Ви не могли б відвести нас додому?» Бабуся взяла малюків за лапки і повела до будинку. А назустріч уже бігли мама із татком. Вони, звісно, посварили зая і зайку за те, що ті пішли з двору без дозволу, а потім похвалили. Як ти гадаєш, за що? За те, що не розгубилися, і за те, що дуже добре вивчили свою домашню адресу. А ти знаєш свою домашню адресу? Чому не можна без дозволу йти з двору?
Діти, ось таку казочку ви прослухали. Скажіть, що трапилось з зайченятками, з Заєю і з Зайкою? Що з ними трапилося? Андрюша, що трапилося з зайченятками? Вони
Пішли без дозволу з двору, так?
пішли дозволу, вони загубилися. Так, загубилися, не послухали дорослих, пішли з двору і загубилися. А що допомогло зайченяткам повернутися додому? Що, малята? Андрюшка, сідай. Ванечка, що допомогло зайченяткам повернутися додому?
Те, що вони знали свою, дітки, адресу, так? Те, що вони знали, не розгубилися, підійшли, попросили допомоги і знали свою адресу. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про основні правила поведінки на вулиці. Що можна робити на подвір'ї, а що ні. Дітки, значить, дивіться, перше правило – не можна знайомитися із сторонніми людьми. Бачите, діти, якщо ви людей не знаєте, якщо це чужі люди, то до них краще не підходити, тому що вони можуть бути небезпечними. Наступне правило – не можна повідомляти свої особисті дані незнайомцям.
Понятно?
Не можна, малята, чужим людям, наприклад, розповідати, де ви живете, ким працює ваша мама, де у мами гроші лежать, коштовні предмети. Незнайомим людям таку інформацію розповідати на вулиці не можна, дітки. Далі, дивіться.
Поняла?
Анічка, ти нас чуєш, да, зайчик?
Да.
Так. Діти, не можна гуляти в потенційно небезпечних місцях. От якщо мама вам дозволила піти на вулицю погуляти, не можна гуляти там, наприклад, де старі будинки, або де навпаки стройка і строять нові будинки.
Ой, не буду, я там ще не буду.
Так, не можна, бо це може бути небезпечно для вашого здоров'я, малята. Далі, дітки, подивіться на малюнок. Не можна погоджуватися йти куди-небудь з незнайомцем. От, наприклад, ви гуляєте, гуляєте на вулиці, а до вас хтось підходить і каже, пішли, я тобі дам цукерочку або покажу ведмедика. Дітки, одразу треба тікати від таких людей.
До чужих нельзя, ні, бо заберуть у мішок і вб'ють.
Так. Особливо зараз таке небезпечна в нас така ситуація в країні, тому треба бути дуже-дуже уважним і з незнайомими людьми навіть не розмовляти. А якщо до вас пристають, треба голосно кричати «Допоможіть!» Зрозуміли, дітки?
Угу.
Далі, дивіться, діти, не можна сідати в машину до незнайомих людей. Якщо ви бачите когось на такій крутій машині, вам предлагають, давайте ми вас покатаємо. Ні, дітки, ні в коєму разі не можна погоджуватися.
Ну, да.
До чужих нельзя, нельзя.
Не можна, не можна, так. І від незнайомих людей не можна отримувати подарунки, якщо вам предлагають новий м'ячик, Крутий телефон. Від незнайомих людей ми такі подарунки не приймаємо.
Ти чула? Ні, не можна брати нічого в чужих людей.
Так, так, дітки, це може бути небезпечно. Так само не можна затримуватися на вулиці до темна. Якщо ви бачите, що вже сутеніє, що вже настає ніч або вже пізній вечір, треба повертатися з батьками додому. Краще в темну годину вже не гуляти, діти. Не можна брати у незнайомців іграшки та солодощі, якщо вам пропонують незнайомі люди. А ще, дітки, ось роздивіться таку уважний малюночок. Хто з'явився тут у нас? Ви знаєте цього песика? Як його звати?
Патрон, мабуть, да?
Патрон, так.
Патрон, так.
Вовчик і Патрон. Вони, дітки, вам показують, що не можна чіпати вибухонебезпечні предмети. Бачите? Ось це міна. Вона дуже...
Андрюшка, сідай.
Зараз у нас така ситуація, малята, в країні, що, на жаль, ми можемо на вулиці зустріти і такі речі. Треба відразу йти назад по тим слідам, по яким ви прийшли, і кликати дорослих, діти, ні в коєму разі, ні паличкою, ні ніжкою, ні руками не чіпати такі предмети. Приїдуть спеціальні служби і
Чула?
Это
зроблять свою роботу, дітки. Так що ні в якому разі такі предмети чіпати не можна. А ще, малята, бачите, ось такий знак «Обережно міни». Якщо ви побачите такий знак, то треба обійти цю ділянку далеко, не ходити тут, не гуляти.
Все.
Це може бути небезпечно.
Бегать даже можно.
Діти, а ще ось подивіться, не можна чіпати ось такі речі на подвір'ї, якщо ви побачили десь на лавочці або під деревом іграшки, якусь незнайому сумку, гарненький телефончик, так,
Дивись, Аня, Аня, не може.
Да, я
ви гриби,
Брати нічого, тому що воно може зірватися, поняла?
ягоди, потім якісь пакунки, це все може нести небезпеку. Ви ж не знаєте, хто це залишив. Ви не знаєте, що там всередині. Тому це може бути небезпечно і краще, малята, не чіпати чуже. Краще гратися своїм, те, що дала вам мама, тато або бабуся. Діти, я багато вам розповідала, ви вже мене заслухалися. Зараз ми пограємо в рухливу гру, яка називається «Миші і кіт». Коли ви будете бачити на екрані мишок, ви будете ходити, бігати, пригати, а коли побачите кота, треба буде ховатися, щоб він вас не з'їв. Добре? Давайте грати.
Добре.
Давай.
Гра називається «Кіт».
Давайте.
Давай.
Ну,
Ховаємося, ховаємося.
Ой, ховай, швиденько сховалися. Заховалися.
Знову мишки туди. Анечка, вибач, Андрюшка, де котика?
Ей.
Анечка, танцюй з нами. Можна попригати. Отак, вище, вище, вище. Хто вище?
Анечка, Танюшка, пригай з мишками.
Отак, а ну хто нас? Все, малята, відпочили? Сідайте знову до екранів. Будемо далі продовжувати. Діти, ану розгляньте уважно малюнок.
Ну, хорошо.
Чи знайшли ви на цьому малюнку небезпечний предмет? Ану, подивіться уважно.
Ну, що то?
Що тут може бути? А у кошику лежить. Ану, подивіться, в кошику на столику. Що там таке небезпечне лежить? Правильно, дітки, ножиці. А чим ножиці небезпечні для дітей? Хто мені скаже? Чим вони можуть бути небезпечні?
Ну да, буде, ай, больно.
Правильно, Аня, можна порізатися і буде дуже боляче, так. Якби ми з вами були в садочку, ми б з вами вивчали правила, як користуватися ножицями, як їх правильно тримати, дітки, да, Оля Анатоліївна, на заняттях.
Як передавати один одному, щоб було безпечніше.
Тому, дітки, так, правильно, ви знайшли небезпечний предмет, це в нас ножиці. Далі, дітки, давайте пограємо в гру. Дивіться, знайди небезпечний предмет. Роздивіться малюнок. Небезпечний.
Не огонь.
Да.
Анічка, а ну ще раз скажи, що тут небезпечне? У нас є чашка,
Або
сірники, окуляри і книжка. Небезпечне в нас, Ань, ти правильно сказала, сірники. Повторіть це слово, діти.
Сірники, кажи.
І українською мовою, так, буде сірники.
Молодці.
Сильники.
А чим вони небезпечні?
Так.
Чому вони небезпечні? Чому? Що може?
Сильники. Ага.
А що може виникнути?
Пожар буде.
Пожежа, так, якщо неправильно ними користуватися, не услідкувати, може виникнути пожежа. Оля Анатоліївна.
А ну дивись далі. Що там небезпечно?
Роздивіться наступний малюнок. Дивіться, в нас є ведмедик, голка, гриб та пончик такий смачний.
Аня, що там небезпечно?
Що є небезпечним? Знайдіть небезпечні предмети, Ванечка.
А ну, що небезпечно?
Обід.
Гриб і голка, да?
Да. Да.
І голка, так,
Бо у неї
Так.
правильно. Гриб тут ще й мухомор, він отруйний, так, він небезпечний. А голка взагалі це такий предмет, яким користуються тільки дорослі, так, дітки? Тому що він можна і уколотися боляче голкою. Наступний малюнок. У нас тут є, дітки, будильник, м'яч, бублики і міна. Вань, що небезпечне? Ваня, хочу тебе почути, зайчик.
міна.
Нина.
Міна, да.
Міна, ось, дітки, вона так виглядає. Ось ми з вами там, де патрончик був, розглядали, що це такі вибухонебезпечні предмети. Міна, їх трогати, дітки, не можна, правда. Наступний малюнок.
Она может взорвать.
А ну, о, да, небезпечно.
Роздивляємося. Дивіться, у нас є башточка, ніж, сандалі та машинка. Що небезпечне? Хлопці, відповідайте, бо одна Анічка відповідає. Андрюша.
Нос.
Ніж, так, ніж, ніж. Небезпечний предмет.
Машина ні, да.
Чому він небезпечний?
Просто порезать пальчик.
Бо
Да.
Правильно, тому що можна і пальчики, і ручку порізати, так, і наколотися можна.
Так.
Тому це для дорослих такі предмети тільки. Так, діти, і на останок я хочу, щоб ми з вами ще переглянули такий невеличкий мультик і закріпили все, що ми сьогодні вивчили.
Мама и папа.
Давайте переглянемо швиденько.
Привіт! Мене звати Котусик. Я дуже скучив за прогулянками на вулиці та грою з друзями. Ти теж? Тому сьогодні пропоную тобі пограти в особливу гру. Наша гра називається «Безпечно-небезпечно». Так ти дізнаєшся, які іграшки можна брати в руки, а до яких не можна підходити, інакше буде боляче. Дивись уважно. Праворуч м'яка іграшка, яку можна брати в руки, а ліворуч ти бачиш таку велику сіру штуку. До неї навіть не можна підходити, навіть якщо буде дуже цікаво. Що треба зробити? Правильно, відійти від цієї сірої штуки та покликати дорослих.
А тепер твоя черга. На екрані ти бачиш дві іграшки. Одна безпечна, а інша ні. Як гадаєш, яку можна брати? Давай допоможу.
Що можна брати, діти?
Молодець.
Що можна?
Як гадаєш, яку можна брати? Молодець. Як гадаєш, яку можна брати? Молодець. Ти тепер у безпеці. Гайда тепер на дитячий майданчик. Там стільки цікавих і яскравих предметів, але вони також можуть бути небезпечними та зробити ваву. Якщо ти побачив такий предмет, не підходь до нього та не чіпай. Це міна, і вона дуже небезпечна. Якщо ти знайшов схожий на ці предмети, поклич дорослих. Пам'ятай, про знахідку треба обов'язково повідомити за номером 101 та 102. Запам'ятай це та будь здоровий!
Діти, отже, ви зрозуміли, так, що зараз нам треба бути дуже-дуже уважними і обережними. Не підіймати незнайомі предмети, не незнайомцями. А хто запам'ятав, який треба номер зателефонувати, якщо ви знайшли дуже небезпечний предмет? Який ми?
А пані, пані, пані.
По телефону.
1, 1 або, дітки, 102.
Па, і ноль.
Це наші служби допомоги.
Да.
Так, екстрені служби.
Правильно, молодець.
Все, малята, я сподіваюся, що ви будете розумничками і дотримуватися правил поведінки на вулиці. Діточки, у вас через 10 хвилин Віра Івановна. Відпочивайте все і заходьте на заняття до Віри Івановни. До наступної зустрічі, малята. Пока-пока.
Побачення, малята.
Андрій, злазь.